Вітаю вас на уроці, з вами Петрова Олена Миколаївна. Тема уроку «Одновимірний масив, введення та виведення даних». Масивом будемо називати впорядкований набір елементів одного типу зі спільним ім'ям, де кожний елемент визначається двома числами – номер рядка та номером стовпчика, на перетину яких цей елемент розташовано. Наприклад, маємо масив з ім'ям А. Кожний елемент масиву має порядковий номер, який називається індексом. Зверніть увагу, що починається індекс з нуля. Тоді елемент масиву А з номером два має значення сім. Python для створення масивів використовуються списки. Відмінність списків від масивів полягає в тому, що елементи одного масиву мають бути одного типу, а в списках елементи можуть бути будь-якого типу. Розглянемо способи створення списків. Перший спосіб – це надання зміні значення списку. Розглянемо створення списку планет, а також виведення списку на екран. Нумерація елементів списку, знову нагадую, починається з нуля. Тож елемент з номером два, який ми будемо вводити, це буде Земля. Меркурій номер нуль, Венера один, Земля номер два. Тому при виведенні повинна бути Земля. Перевіряємо роботу у середовищі Python. Працювати ми з вами будемо у середовищі Replit. Дуже цікаве середовище. Дивіться, які цікаві ефекти з'явилися на сайті Replit. Ось цей рух – це є паралакс-ефект. Якщо я почну гортати колесо миші, дивіться, ми ніби рухаємося скрізь простір. Так працює паралакс-ефект. Ну, трошечки відпочили, повертаємося. Вам потрібно зареєструватися на цьому ресурсі. У мене реєстрація вже є. Я заходжу через Google аккаунт. У зв'язку з тим, що сьогодні ми будемо застосовувати ще візуальні об'єкти, кнопки, вікна, вікна діалогу, нам потрібний модуль Tkinter. Create. Шукаємо модуль, англійськими літерами пишемо T K. З'явився цей модуль. Створюємо Ripple.
Зараз завантажиться ще шаблон. Мені зараз це вікно не потрібно. Я цей шаблон видаляю і вставляю потрібну нам програму, яка виводить із списку Planet елемент з номером два, тобто Земля. Запускаю на виконання і перевіряю роботу. Розглянемо приклад створення та виведення списку планет усього списку. Для цього краще застосувати цикл. В цьому циклі ми визначаємо функцію len кількість елементів в списку planet, тобто розмірність. У нас вона дорівнює восьми. Команда print виводить значення і того елементу списку planet. Пам'ятаємо, що у нас починається нумерація з нуля. І перевіряємо роботу цієї програми у середовищі Python. Сформовано список Planet. Через цикл до довжини елементів списку Planet виводимо кожний елемент цього списку. Запускаємо програму. Всі елементи списку Planet виведено на екран. Розглянемо другий спосіб створення списків – це виведення списку користувачем. Потрібно створити список, який складається з п'яти цілих чисел. Задаємо початкове значення списку мас, він поки що у нас порожній цей список. Далі через оператор циклу нам потрібно ввести значення п'яти цілих чисел. Через команду int input вводимо значення цілого числа. Надаємо змінній а це значення. Math номер елементу виводиться у нас цей текст на екран і супроводжує введення чисел. String str it переводить ціле число і, тобто додає його як символ до тексту math. Int переводить число, яке було введено і сприймається зараз лише як символ, у ціле число. Команда Math append додає значення в кінець списку math. Команда print math виводить значення цього списку.
Вводимо програму середовище. Нам треба сформувати список із п'яти цілих чисел. Запускаємо. Виводиться текст «Введіть масив із п'яти чисел». Це перший текст. Далі очікується введення першого значення. Текст мас нуль сформований ось цією частиною програми. Задаємо значення першого елементу масиву дванадцять, другий двадцять три, тридцять п'ять, сорок шість, сімдесят вісім. Список виведено на екран. Наступний спосіб створення списків – це заповнення масиву за допомогою формули. Розглянемо приклад. Створення списку п'яти елементів за формулою два і квадрат додати один. Мас – надати значення порожнього списку, це початкове значення списку. Далі через цикл for i in range п'ять, п'ять, тому що у нас буде п'ять елементів, задаємо формулу обчислення кожного наступного елемента. Це два помножити на і квадрат додати один. Math-append ми дописуємо до списку згенерований або обрахований елемент. Остання команда printMath виводить список на екран. Перевіряємо роботу цієї програми. В середовищі Python вводимо потрібну нам програму. Нагадуємо, ми зараз генеруємо числа за допомогою формули п'ять цілих чисел. Запускаємо. Згенероване числа за формулою два і квадрат додати один. Списки ми можемо вводити за допомогою візуальних компонентів, наприклад, текстових полів. Отже, розглянемо спосіб з використанням вікон введення даних. Діалогове вікно, яке з'являється і запрошує у нас ввести дані. Ще є елемент такий, як використання або спосіб введення списку, це використання текстового поля. Ми можемо у текстове поле через пробіл задавати елементи масиву. Виведення елементів масиву виконується через елемент візуальний ListBox. Розглянемо таку задачу: створити та вивести список п'яти цілих чисел засобами вікон введення даних. Спочатку імпортуємо сам модуль Tkinter. Ми працюємо з візуальними компонентами. Далі імпортуємо частину, яка працює саме з вікнами діалогу, і створюємо такий об'єкт, як вікно. Наступний об'єкт – це кнопка, яка містить текст створення масиву.
Наступний компонент – це список ListBox, куди буде у нас виводитися масив. Масиву, це список, нагадую вам, задаємо початкове значення, порожній список. У функції ButtonClick описуємо обробник події кліка по кнопці. Через цикл нам потрібно ввести значення п'яти цілих чисел. Для того у нас буде з'являтися вікно діалогу AskString, у якому буде виведено зверху текст введення елементу. MathAppend додає значення змінної А в кінець списку. Далі організовуємо цикл перебору всіх п'яти елементів і у текстовий елемент список ListBox додаємо, вставляємо зчитаний елемент масиву з номером і в кінець цього списку. Обов'язково нам потрібно дописати обробник події Command Button Click для кнопки Button. У середовище Python вводимо нашу програму. Запускаємо на виконання. Генерується вікно. Натискаємо Створення масиву. Розміри вікна можна регулювати. Створення масиву. Нагадую, що у нас йде обробник події Command Button Click. От кліку по цій кнопці. І зараз пішла працювати ось ця функція Button Click. Вона питає зараз значення елементу масива з номером нуль. Хай це буде значення двадцять три. Окей. Наступне значення тридцять чотири. Окей. Вводимо усі значення елементів. Всі елементи масиву виведено у елемент ListBox. Розглянемо наступний приклад. Створити та вивести список засобами текстового поля. Тобто ми вводимо не в окреме діалогове вікно, яке з'являється, а у текстове поле. Маємо наступну програму. Імпортуємо модуль Tkinter, створюємо об'єкт вікно, напис Label текстове поле. Наступне створюємо порожнє текстове поле, кнопка з обробником події Command Button Click, кнопка Вивести масив. І останнє виводиться згенерований масив, введений масив у текстове верхнє поле у ListBox, який знаходиться нижче. Розглянемо, як працює ця програма. У середовище вводимо необхідну нам програму.
Так, нагадую, що функцію обов'язково вставляємо після імпорту модулів. Запускаю програму на виконання. Бачимо, в текстове поле вводимо значення елементів масиву. Коли ми натискаємо «Вивести», обробник повинен вивести у елемент ListBox увесь список. Вивести масив. Список з'явився нижче. Прокоментуємо, як працює наша програма. Це у нас повністю була, був рядочок, який було введено у текстове поле. Цей рядочок ми зробили списком, розбили на окремі елементи. Ще разочок дивіться, повністю був рядочок, зробили списком з окремими елементами. Визначаємо розмірність цього списку, тобто скільки елементів у нас в цьому списку є. Створюємо цикл, щоб перебрати всі елементи цього списку. У текстове поле ListBox виводимо, вставляємо елементи цього списку. Розглянемо наступний приклад. Створити та вивести масив десяти цілих, але випадкових чисел, що належать діапазону від одного до ста. Тобто, коли ми натискаємо кнопку «Створити масив», у нас повинно з'явитися десять випадкових чисел, значення кожного з них не перевищує сто і більше одинички. Програма буде виглядати наступним чином. Імпортуємо модуль Tkinter для того, щоб працювати з візуальними об'єктами. Далі імпортуємо модуль роботи з випадковими числами from random. Створюємо об'єкт window. Наступний об'єкт – це кнопка, на якій буде написано «Створити масив». Вона звертається до функції ButtonClick і створюємо об'єкт ListBox, куди значення буде виводитись. Створюємо спочатку порожній масив, тобто порожній список мас. Функція обробки події клацання на кнопці працює наступним чином. Вона генерує десять цілих випадкових чисел значеннями від одного до ста. Дописує кожне це значення до списку. І останнє це виводить через цикл з параметром усі десять значень в об'єкт ListBox. Перевіряємо роботу цієї програми. Середовище Python. Вводимо програму.
Запускаємо на виконання. Нагадую, що у нас повинно згенеруватися десять цілих чисел, які більше за одиничку і менше за сто. Створити масив, і ми отримали згенерований масив. Підбиваємо підсумки. Отже, масив – це впорядкований набір елементів одного типу зі спільним ім'ям. У мові Python для створення масивів використовують списки. Розглянемо функції та методи роботи зі списками, які сьогодні ми вже застосували на прикладі розв'язання деяких прикладів. Отже, функція len, вона визначає кількість елементів списку. Метод append використовується для додавання значення в кінець списку. Метод split перетворює рядок, що містить пробіли, на список. Сьогодні ми з вами розглянули тему одновимірний масив. Сподіваюся, що ви все зрозуміли, у вас все вийде. Тому доєднуйтесь до уроків, розв'язуйте задачі, вподобайку Олені Миколаївні і робимо приклади. Усі, що ви сьогодні побачили. Пока-пока!